Є у творчості Іллі Ріпина одне полотно, яке належить у нього до найзагадковіших і найскандальніших – «Паризьке кафе». Тут викликає питання усе – від причини здивованих, осудливих і навіть ображених виразів облич публіки і до сумнівів: невже ця картина належить пензлю того самого Ріпина, який є автором принадно-історичних «Запорожців» і диких та виразних «Бурлаків»? Насправді так, адже це полотно Ілля Ріпин писав з натури, гостро осмислюючи реальність та надихаючись новими віяннями у столиці Франції. Саме тому воно наповнене особливою атмосферою Парижа аж настільки, що Ріпину довелося на догоду русько-імперській спільноті урівноважувати його іншою картиною «Садко», де він ніби перепрошує за скандальність паризького кафе. І перепрошує у дуже метафоричний спосіб. Як саме? О, про це ви дізнаєтеся, додивившись сюжет до кінця, як і про ті надзвичайно цікаві картини, які Ріпин також написав у Парижі, зокрема, про ці прекрасні портрети українок. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». Я соціолог культури Богдан Олег Горобчук. Ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на нас, а ще напишіть, яка саме картина Іллі Ріпина є вашою улюбленою. Ну а я починаю. Інтер'єр паризького кафе. На віддалі видно насичену і вигадливу ілюмінацію, а також афіші, зокрема, знаменитого кабаре «Фолі Берже». Офіціант несе напої, дехто тільки-но прийшов і вітається зі знайомими, а дехто, навпаки, поспішає піти. Ось як цей чоловік, що здивовано коситься ліворуч. Цікаво, на кого ж? А ось на цю пані в центрі полотна. Вона самотньо сидить за невеличким столиком, граючись чорною парасолькою. І ключове тут слово «самотньо». Адже у ті часи присутність самотньої жінки в кафе вважалася неприйнятною, ба навіть відверто непристойною. Що ж, патріархат він такий. І саме на цій обставині акцентує художник, вибудовуючи мізансцену. Адже здивовано осудливий погляд молодика в пенсне не єдиний з-поміж характерних на цій роботі. Ось на жінку з грайливим здивуванням позирає джентльмен у циліндрі. Одна з його супутниць ніяково усміхається, а інша, ось ця, в розкішній шалі, взагалі не бачить тут нічого дотепного. Та й не дивно, адже присутність самотньої жінки в кафе могла значити одне з двох. Або вона нахабна емансіпе, яка свідомо порушує соціальні норми, або ж кокотка у пошуках клієнта. І невідомо, що скандальніше. Цікаво, що на одному з ескізів Ріпин зобразив зовсім інакшу жінку. Вона стоїть, наче щойно зайшла до кафе і очікує на пару, яка десь заварилася.
Однак лишень подивіться на цю пані. Вона впевнено і навіть виклично позирає довкола, наче це вона тут законодавиця норм, а решта мусить підкоритися її волі, ну або ж забиратися, як ці двоє. Картина має іще один цікавий пласт, адже моделями для неї були тогочасні селебріті з Парижа, що, до речі, яскраво сигналізує про коло знайомств та інтересів Іллі Ріпина. Центральна роль дісталася співачці, шансоньєтці, примадонні паризького театру Буф Паризьєн Анні Жюдік. Ось подивіться, вона ж на картині Еміля Вотерса. А ось знову в паризькому кафе. Правда ж, у Ріпина більше схожості. Відомий також прототип цього пана в чорному циліндрі. Це знаний французький живописець і скульптор Жан-Леон Жером, автор ось таких класицистичних та ось таких орієнталістських академічних розкошів. За сусіднім столиком, праворуч від Жерома, чоловік із сигарою в роті. Це Катюль Мендес, відомий французький поет, романіст та новеліст, представник Парнаської школи. Є тут і інші знаменитості. Однак ключовий момент у гострій сучасності цієї роботи – наближеності до глядачів. Адже вони одразу ж після знайомства з полотном могли піти в театр на виставу за участі Анні Жюдік або на тій же виставці подивитися на нові картини Жерома. І водночас це не був груповий портрет, це була жанрова робота скандальної слави. Тим цікавіше, що не меншим скандалом ця робота обернулася і у Російській імперії. Найдошкульніше було те, що за неї Ріпина облаяв його близький друг Іван Крамський. Він найперше вказав у грубій формі на українське походження Ріпина. Мовляв, як ти зі своєю хохляцькою кров'ю можеш таке писати? Невже ти в Парижі виростав з немовлятства? Ну тобто, що міг Ріпин знати про Париж, щоб переконливо, реалістично зобразити персонажів? І не лише реалістично в соціальному сенсі, адже гостре око Крамського зауважило і сторонній вплив на стиль Ріпина. І це був вплив любителя таких же глибоко чорних барв, таких же розкішних інтер'єрів, тих же паризьких кафе Едуара Мане, великого бунтаря 19 століття, про якого у нас можуть бути свої міркування. Звісно, Ілля Юхимович відстоював своє право писати те, що сам хотів і що бачив, а не те, чого від нього очікували. Особливо мене вражає цей надзвичайно світлий портрет маленької французької рибалки. До французького періоду належить і цей рідкісний для Ріпина пейзаж «Дорога з Монмартру». А ось ця робота засвідчує його спроби в орієнталізмі. Але особливо цікавими паризькими роботами Іллі Ріпина є ось ці. Так, це портрети дівчат в українському вбранні 1875 і 76 року відповідно.
Можливо, це була своєрідна відповідь Крамському на побажання писати у жанровому живописі те, що добре відомо художникові з дитинства. А може, і щира туга за батьківщиною, без жодної додаткової мотивації. Хай там як, саме у Парижі Ріпин починає роботу над ще однією картиною, яку він точно розраховував подати як своєрідний компроміс із публікою Російської імперії. Ось підпис, рік написання і місце написання. Така нетипова детальна робота Ріпина. А загалом це величезна робота понад 3 метри висотою, її назва «Садко», і заснована вона на одній з билин тимчасово окупованої московитами Новгородської республіки. У билині йдеться про купця Садка, який на морі потрапив у шторм і за жеребом його скинули з корабля. Хитрий купець взяв із собою гуслі, і морський цар звелів на них грати, сам пішов у танок, від чого захвилювалося море, кораблі почали тонути, загинуло багато людей. Мало того, морський цар зажадав, щоб Садко одружився з морською дівчиною, ну тобто русалкою, вибравши із 900 претенденток. І якраз цей момент вибору, точніше оглядин, і зображує на полотні Ілля Ріпин. Як відомо, Садко проігнорував цих чарівних і пристрасних фам-фаталь, віддавши перевагу 901-й дівчині Чернавці. Ось вона тут, одразу й непомітна за розкошами решти русалок. Після весільного бенкету Садко не творив розпусти з молодою дружиною, а заснувши, він прокинувся на землі, на крутому березі річки Чернави поблизу Новгорода. Тобто, обравши просту слов'янку, мандрівник у далеких краях вибрав повернутися додому. Що ж, чи не себе у покаянні за пристрасть до французьких спокус зобразив тут Ріпин? Принаймні, ідею полотна сам художник коментував так. Ідея виражає моє справжнє становище і, можливо, становище всього руського поки що мистецтва. Однак, попри це, чомусь цей образ не став автопортретом, адже Садка Ріпин писав з іншого художника, одного з іконописців Київського Володимирського собору та засновника так званого неоруського стиля Віктора Васнєцова, автора тих самих трьох богатирей, яких московити найпевніше намагаються у нас вкрасти. Я не про картину, а про образи богатирів. А про богатирів ви би подивилися сюжет? Якщо так, то напишіть про це. Деякі критики вважають, що Садко став завуальованою реакцією Ріпина на творчість французьких імпресіоністів. Художник писав критику Стасову. «Повідомляю вам під глибоким секретом тему майбутньої моєї картини. Садко – багатий гість на дні морському. Водяний цар показує йому наречених. Картина найфантастичніша від архітектури до рослин та царського почту». Цікаво, що поступово інтерес Ріпина до цього яскравого фантастичного сюжету почав згасати. Хто знає, чи побачили би ми цю роботу, якби не майбутній цар Олександр III, який став офіційним замовником картини.
Тож Ріпин її закінчив і виставив 1876 року на Паризькому салоні, де вона, утім, не мала значного успіху, хоча з часом саме за неї художник отримав звання академіка, але не Паризької, а Петербургської академії іскусств. Тож доля явно вказувала митцеві, де живуть його замовники і спонсори. Прикметно, що успіху на салоні попереднього 75-го року не мало й Паризьке кафе, яке вважали надто вже скандальним. Тож Ріпину довелося не вперше і далеко не востаннє підправляти свою роботу. І зробив він це надзвичайно цікавим чином. Він спробував зробити її бодай дещо скромнішою, змусивши героїню опустити очі. Утім, ситуації це не врятувало, Ріпин, вочевидь, не взлюбив цей свій цікавий, однак невдалий, на думку критиків, експеримент. Він прибрав полотно подалі з очей, немов забувши про його існування на 40 років. І лише 1916 року він віддав полотно на реставрацію і продав його шведському колекціонеру Монсону. 20 років по тому Монсон провів рентгенологічне дослідження, яке підтвердило, що Ріпин поверхнево правив полотно, надавши центральній постаті пристойнішого вигляду. Вочевидь, і мався на увазі цей її погляд. Попередньо замовивши олійну копію обличчя, Монсон дав доручення фахівцям зняти поверхневий шар. Результат виявився вдалим, і до дівчини з паризького кафе повернувся її зухвалий погляд. А на завершення іще одна цікавинка. 2011 року ця картина була продана за 7 мільйонів 424 тисячі доларів на аукціоні Крістіс. Тож вона є нині однією з найдорожчих робіт, будь-коли написаних українськими художниками. Здогадуєтеся, хто посідає в цьому списку першість? Якщо так, то пишіть у коментарі. Цікаво буде перевірити ваші уявлення про українське мистецтво.